Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми вшановуємо пам'ять святого цілителя Пантелеймона. І це є днем, коли ми також вшановуємо наших медичних працівників. Отже, маємо День медичного працівника. Коли хочемо зрозуміти, чи важлива та чи інша особа в нашому житті, запитаємо себе, яким би було наше життя, якби цієї людини не було? І коли сьогодні ми робимо цей мисленнєвий експеримент по відношенню до медиків, то розуміємо, яким жахливим було би наше життя без вас, дорогі медичні працівники. Тому сьогодні, дорогі брати і сестри, прошу кожного, згадайте в своїх молитвах з вдячністю тих лікарів, тих медичних працівників, які допомогли нам в нашому житті. Я особисто маю багато лікарів, які ще з дитинства опікувалися моїм здоров'ям, і я щиро вдячний. Пригадую часи, коли я ще був семінаристом і був помічником медичного капелана в дитячій лікарні. І я бачив, якою любов'ю лікарі ставляться до своїх пацієнтів. Сьогодні маю честь звершувати своє служіння в нашій обласній кардіологічній лікарні і також бачу, якою важливою є постать лікаря, як він лікує. Воднораз ми бачимо, що Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелія Царства та вигорюючи всяку хворобу і недугу. Отже, бачимо, що зцілення хворого і проповідь Євангелії ідуть разом. Отже, Бог навчає нас, що людина не лише тіло, але також і дух. А відтак потребує зцілення як духовного, так і фізичного. Саме тому сьогодні маємо велику радість, бо маємо так багато священників-капеланів у наших лікарнях, які разом з лікарями сповнюють цю місію проголошення доброї новини і зцілення, дозволяють Богові діяти в житті людини, творять простір, де людина може зустрітися з Богом і отримати зцілення.
В контексті святкування Дня медичного працівника у цього четверга владика Володимир пригадав усім нам, що слово «пацієнт» походить від слова латинського «терпіння». Тобто пацієнт – це той, хто терпить. І ми, будучи в ролі пацієнтів часто, розуміємо, що часто наше лікування супроводжується великим терпінням. Часто, коли дивимося на наших рідних, близьких та друзів, що лікуються, бачимо їхні страждання і також страждають наші серця. Отже, ми розуміємо, що страждання є невід'ємною частиною життя людини. Однак у Бозі наші страждання набувають сенсу, бо вічний Бог, який сотворив цей світ і сотворив людину, також став людиною і також страждав. Показав нам, що, можливо, наші страждання є незрозумілими сьогодні, однак мають сенс, тому що Бог страждав і страждає разом з тими, кого болить. Сьогодні нам потрібно цього терпіння, цієї постави терпіння для того, щоб розуміти, що все те, що ми робимо, наша боротьба має сенс, тому що Бог не втомлювався боротися зі злом. А відтак наші страждання є зрозумілими і почутими у Господніх вухах. Дорогі брати і сестри, спогадуючи сьогодні медиків наших, не забудьмо згадати тих, хто віддав своє життя за нас. Це наші медики, які служать на фронті, які саможертвенно йшли для того, щоб лікувати наших воїнів, цивільних, які перебували під обстрілами, під важкими травмами і часто ціною власного життя. Отже, розуміючи важливість цього покликання до зцілення, про яке нам говорить Господь, пам'ятаймо, що Бог з нами. Не закриваймо своїх сердець перед Господом. Віддаймо свої страждання в руки Господні і з'єднаймося з Ним. Але що означає з'єднатися з Господом? Що означає віддати себе в руки Господні? Це означає дуже просто відгукнутися на слова Ісуса, які Він сьогодні буде промовляти до нас. Прийміть, їжте, це є моє тіло, Прийміть, пийте, це є моя кров. Приймімо Господа, дателя життя і джерела істинного здоров'я, істинного зцілення. Слава Ісусу Христу!